Всім привіт та доброго здоров'я, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні пропоную вам приготувати пиріг з булочок. Тут дуже просте формування, вийде в кожного. Спочатку робимо опару. В миску вливаємо злегка тепле молоко, додаємо цукор, дріжджі та борошно. Ретельно перемішуємо та залишаємо на 10-15 хвилин. В окремий посуд всипаємо цукор, додаємо яйце, ванільний цукор та сіль. Збиваємо до білої пухкої маси. Опара підійшла, вливаємо збиту масу до опари. Гарненько перемішуємо. Тепер додаємо теплий кефір та частину борошна. Перемішуємо. Злегка розтоплене вершкове масло. Перемішуємо і борошно, яке залишилося, але важливо не забити тісто, тож трохи борошна залишаємо. В кінці столова ложка олії, щоб зібрати всі крихти. Робочу поверхню притрушуємо борошном, викладаємо тісто. Зверху також притрушуємо, вимішуємо 7 хвилин. Коли борошно увібралося, трішки змащуємо олією поверхню, борошна більше не додаємо. Ось таке м'якеньке тісто виходить. Змащуємо посуд, викладаємо тісто, зверху також варто трішки змастити, накрити та залишити на 40-60 хвилин. Ось яке тісто вийшло. Поверхню знову змащуємо олією, викладаємо тісто та скачуємо жгут, який ділимо на 16 частин. Кожну частинку округляємо. Зверху трішки олійки, накриваємо та залишаємо відпочити на 10 хвилин. Починаємо формувати булочки, перевертаємо колобок, розкачуємо прямокутник. Змащуємо маслом, але це зовсім не обов'язково. І складаємо ось так. Тепер скручуємо і все. Викладаємо форму, застелену пергаментним папером, накриваємо на 30 хвилин, потім змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку молока. Якщо є кунжут, можна притрусити, я це роблю завжди. 5-7 хвилин хай змазка підсохне і в духовку, яка розігріта до 180 градусів на 30 хвилин. Даємо постояти булочкам у формі, тому що вони дуже ніжні та м'які. Лише потім обережно витягаємо, даємо ще охолонути. І можна смакувати, булочки гарно відділяються одна від одної.
Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!